Привіт! Провела цілий день в Нью-Йорк-Сіті, десь з восьмої ранку до кінця. Неймовірне місто, про нього вже дуже-дуже багато сказано, дуже багато книжок, фільмів, і я можу розказувати нескінченно. Я вважаю, що Нью-Йорк – це найпопулярніше місто самотніх людей у світі. Там дуже-дуже багато людей, дуже багато завжди. Толпи просто. Ти йдеш, там завжди десь черги, десь обов'язково буде йти, йти зйомка якогось кіно. І знаєте, що цікаво? Що люди в Штатах взагалі усміхнені, дуже відкриті. Якщо ти йдеш по місту, посміхаєшся, тобі обов'язково хтось посміхнеться у відповідь. Але, по-перше, це посмішка поверхнева, а по-друге, це не стосується Нью-Йорка. <laughs> Взагалі, я ось про що думаю в останній час. Якщо чоловік бути, буде мати доступ до сексу, чистого одягу, прибраної хати, їжі смачної, теплої завжди, чи потрібні йому будуть стосунки з жінкою? Це не секрет. Дуже багато чоловіків одружуються, тому що йому потрібен постійно безкоштовний секс і там якась тепла їжа і якийсь чистий будинок. Ну і що чомусь чоловікам дуже важливо продовжувати свій рід, ну, те, що я досліджую. І жінки. Ось якщо жінка, вона буде мати постійно кошти, красивий будинок, багато уваги, шанувальників, ніжності. Наприклад, якщо вона хоче дитину, І в неї є допомога, да, там, родичі, няня, і все це легко. І там їй не потрібні там кошти, захист, оці всі соціальні ролі, які вона перекладає на чоловіка. То скільки дівчат розлучиться, так? Дуже багато. Як я, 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 як я, як, як людина, яка багато років працює в сфері досліджень людей, досліджень душ, різні курси, тренінги. Завжди, коли дівчата йдуть на курси, де вони починають заробляти, це може бути якийсь конкретний інструмент, типу там я навчилася пекти хліб і почала цим заробляти. Чи там я пішла на курс, де в мене піднялася самооцінка. Такі курси завжди супроводжуються розлученнями. Вона каже, пф, якщо в мене є кошти і я класної думки про себе, то чого я буду з ним? Навіщо я буду це терпіти? Звісно, ми не можемо казати про всіх жінок світу, але цей відсоток дуже великий. Дуже багато людей отак спарюються. Хтось каже, а що я гірше когось? Вже час прийшов, мені буде там сорок років, мене ніхто не візьме заміж, думають жінки. Чи хтось дуже-дуже хоче дитину, таке також може бути. І там, як мені сказала якось гінеколог, тобі вже час народжувати, обирай, ну, хоч, хватай хоч когось. Нехай там по вулиці проходить людина, тобі потрібно народжувати, то що? І я така, що що-то не то, що-то не то. Я як людина, у якої призначення, я прийшла на землю е- кайфувати, радіти, танцювати, насолоджуватися всім радостям. <laughs> Мені такий підхід дуже дивним звучить. Так ось, до чого я все це веду? А ще дуже часто люди е, одружуються, тому що щоб, е, ну, починають стосунки, починають разом жити, щоб е, було дешевше там, орендувати хату. Ну, типу, я познайомилась з хлопцем, він навіть, ну, непоганий. І ми там, типу, о, у нього є будинок, я до нього переїду. Чи, типу, там, о, там, п'ятдесят на п'ятдесят е, вигідніше орендувати хату. І отак е, складаються родини. І цього дуже-дуже багато. Е, до чого я веду? До того, що зараз ми трансформуємося. Люди обрітають свою цінність, свою цілісність. Що таке цілісна людина? Якій не потрібно закривати свої потреби іншими людьми. Я можу собі створити радість, турботу, Кошти, житло, розваги, захист, піклування – все абсолютно я можу зробити сама. Я цілісна, цілісна людина, я повноцінна, в мене все окей, я здорова, я вирішую всі свої питання абсолютно. Якщо ви хочете сказати, ну, людина не може сама собі закрити там секс, сексуальні потреби, ну, е, взагалі, з моїх досліджень показано, що сексуальна потреба виявляється, коли є партнер і на нього є реакція. Тобто, коли людина вдома читає цікаву книжку, чи малює картину, чи танцює танець, і йому постійно потрібний, потрібен інтим, то потрібно подивитися на це. Ну, тобто, треба це подосліджувати. Чому там на першій чакрі так багато застрягло енергії? Чому вона не підіймається в четверту чакру? Так от, і зараз ми, люди, знаєте, наче очі прокидаються і вони кажуть, тю, та я ж постійно чекала, що в стосунках буде ось так, але ось так не стало, ну і, очевидь, вже не буде. Та навіщо я в цих стосунках? І я вже казала багато разів, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде ріком розлучень. А це ми бачимо, дуже міцні там медіа, пари розлучаються. Ну і серед наших друзів. Чому? Тому що ми потрошки починаємо відчувати свою душу, свою справжню енергію. <clears throat> Взагалі, як складаються пари? Ось є я. В мене є якісь відчуття, якісь травми, якісь думки, якісь цікавості, якісь запити. І це все створює такі маленькі, як магніти. І на цю магніти приходять ці люди. І на нашу, на жаль, <laughs> ці люди, не, не завжди ми розуміємо, які магніти ми транслюємо. Дуже часто там жінка така, М, мені постійно чогось там не вистачає, мені щось погано. І приходить чоловік, який І грає роль рятівника. Він каже, я тебе буду рятувати, я лицар. Але е, це завжди несе за собою якусь фігню токсичну. Тобто він каже, я лицар, е, я дуже багато для тебе роблю, е, тому я не хочу там робити більше. А, наприклад, він робить то, що він вважає за потрібне, а справжні там потреби жінки за межами її там страхів, він не хоче дізнаватися і не може їх реалізувати. Ну, типу, наприклад, ну, найрозповсюдженіше. Жінка вирішила, що вона не може заробити. І приходить чоловік і каже, ось тобі там тисяча доларів. Вона каже, о, супер, я куплю собі там плаття, поїсти і сережки. Добре. Це раз сталося, два сталося, три сталося. Вона задовільнила ці потреби. І потім вона хоче ніжності, глибокої розмови, якоїсь творчості сумісної. А він каже, не виїдай мені мозок. Ну, тому що, наприклад, він взагалі не, йому це не цікаво. Він не знає, як це у нього в родині такого не було. І вона приходить і каже, ну як це? Це моя потреба. Він каже, я тобі дав кошти, отстань. Ось така модель дуже розповсюджена у нас була. Та чого у нас? У всьому світі, ну, у нас у людства. А, і м, таких моделей дуже багато. Буває навпаки, коли чоловік дає дуже багато чутливості, любові, турботи, але е, жінка хоче купити плаття та сережки, але не може. І вона каже, да що мені твоя любов? Дай мені плаття, в мене потрібні там обув купити. І це також, тому що м, такі стосунки також створюються з травми, тому що жінка не могла емоційно там наповнити себе, дати собі увагу, турботу. І він дає турботу, а кошти він не може давати. Ну, наприклад, є такі люди, які там настільки застрягли в своїх старих програмах, що вони там вважають, що кошти – це дуже погано, тому що як тільки вони в них з'являться, їх у них віднімуть, наприклад. Так?
І <laughs> так от, і у нас були якісь такі там травми, болі, і ми цим притягували партнерів. І весь світ, він погряз в этом мусорі. Хтось каже, як я можу за нього вийти заміж, якщо він не заробляє? І це подміна понять. Але хтось інший каже там, як я можу з ним створити стосунки, коли він мені там теплих слів не каже, а він там все робить для родини. Коротше, люди створювали дуже багато якихось незрозумілих стосунків, вони не відчували себе. Але зараз ми прокидаємося і ми відчуваємо свою енергію. І от вчора у мене просто був експеримент, і я йшла по Нью-Йорку, така красива вся, весняна, напомажена, надухмянена. І я дивилася людей, і вони всі бігли, спішили, і там вже постійно натовп. І, звісно, ніхто ні на кого не дивиться. Тобто всі, ну, звісно, <laughs> люди в Америці, хто хоче заробити, то потрібно дуже багато постійно працювати. Тут без коштів невозможно жити, неможливо. Тобто от я завжди жартую, що ти в Америці ти вийшов із дому, тільки зробив три кроки, ти вже витратив сто баксів. А не кожна людина там заробляє сто баксів за двадцять хвилин. Ну, тут у нас година, там двадцять баксів людина заробляє, наприклад. І ще потрібно з цього податок заплатити. Ось. Ем, тому як, те, що я відчуваю, що в Штатах неможливо створити щирі стосунки, які йдуться з душі людини, з чистої енергії. Тому що, бляха, ну яка душа? Зараз ми, мені потрібно вижити, потрібні кошти, потрібно працювати. І оцей, типу, перетікання енергії, воно начебто не відбувається. <clears throat> Люди дуже погано себе відчувають. Ну, як я можу себе відчувати, наприклад, якщо мені потрібно йти, знайти кошти? Якщо у людей є кошти, вони дуже бояться потім, щоб ніхтось інший не використав їх, не використав їх кошти. І ви скажете, ну окей, що ти, чого ти розповідаєш про Америку? В Україні, як, що я бачила, що я дослідила, Флірт-фактор також на дуже-дуже низькому рівні. Якщо дівчина посміхається і йде по вулиці, ну, скоріш за все, скажуть, що щось з нею не так. Я знаю, що зараз Україна трансформується, але мені, ну, зараз не дуже легко зчитувати енергію України, тому що вона в процесі трансформації. Ну, типу, я не можу е, там, скуштувати пюре, <laughs> коли воно крутиться в блендері. Але було інше. Було, в Україні були, були дуже великі програми страждань. Ну, типу, що я б там... Я, е, там чоловіки могли думати, що вона посміхається, що їй від мене потрібно, вона може мене образити чи зрадити. А жінка там, вона не посміхалась, наприклад, тому що вона вважала, що, типу, та блін, зараз я якогось лоха собі там при, м- притягну своєю посмішкою, нафіг надо. Цього, цього було дуже багато. В Україні інші енергії такі були жертви недостатньості, страху. Тут інші. Тут, типу, я потрібен роби, я повинен постійно робити дуже багато, щоб не вмерти. Тут інше. Ну і це правда, тут така система. Це все для цього зроблено. <clears throat> Ну, типу, чому тут так розповсюджені там коштовні сумки, наприклад? А, тому що, ну, там, щоб класно жити, а, там, людині потрібно, ну, там, наприклад, на родину в, в рік двісті тисяч доларів. І в, типу, коли це така потрібна сума, то там купити сумку за дві тисячі доларів – це не така вже і велика сума. Тому це, ну, і типу, люди, якщо я там так багато роблю і працюю, що я ту сумку не куплю? Ну, тут інша абсолютна логіка. <clears throat> Як я жартувала, типу, що тут в ресторанах там курка і риба не дуже відрізняються за ціною, тому що і те, і те дуже-дуже дорого. Так, в Україні це було завжди два різних прайси. Так от, коли людина в своїй душі, в своїй енергії, вона посміхається, вона рада, вона не боїться, що до неї прийде хтось з іншої енергії. Вона не боїться, що хтось її буде використовувати, що хтось її зрадить, що щось піде не так. Вона відкрита, вона живе любов'ю.
І на цей стан щирої, правдивої е, енергії приходить людина, як, у якого схожа енергія. Але до того повинні почиститися оці всі програми, в яких ми жили. Жадібності, бідності, страхів. Я повинна бути кращою, я повинна бути там, маленькою дівчинкою, мене повинні там хтось рятувати. Е, там, програми типу «Я королева, а, а ну-ка там, покажи мені, на що ти здатен». Так? Це програма, яка жінкам нафіг блокувала взагалі там, якісь е, стосунки, але навпаки вона притягувала якісь настільки жорстких чоловіків, які дуже сильно показували свою мускулінність, але і могли переборщити, могли ображати дуже сильно жінок. Ось такий, наче водний <laughs> підкаст получився, такі думки, відчуття, розкатаний, але сенс у цьому, в цьому, тому, що ми жили в програмах і в голові, ми не транслювали наші справжні енергії, енергію нашої душі, і у кожного вона дуже унікальна, дуже красива. І ми всі будемо спілкуватися е, цими красивими енергіями. І просто ми не зможемо паруватися з людиною не схожою енергією, так? Тому що раніше ми такі: о, тобі потрібен будинок, мені потрібен будинок, давай жити разом. І ось в нас начебто щось і загальне. А потім, коли люди живуть в цьому будинку п'ять, десять, двадцять років, виявляється, що їх душі, енергії абсолютно інші. Так? Я знаю, навіть люди е, іноді кажуть, ну, ми абсолютно і різні, але ми разом, і ми щасливі. Але коли ти починаєш там копатися, виявляється, що в цих стосунках абсолютно немає інтиму, чи не виходить там створити дитину, чи м, ніхто там не зростає по коштам. Ну, тобто це може бути як фасад. Але ви знаєте, завжди в, у всіх парах є якісь секрети, і хтось їх приховує, а хтось ні. Ну, тобто я взагалі не думаю, що в нашому старому три де матричному світі були е, ідеально, м, ідеальні стосунки, ідеальні пари. Хто сходився б реально ось енергіями.
Можливо, щось було близьке, але те, що я знаю, люди просто погоджуються. І, типу, він мені там на сімдесят відсотків ок, і на інше я закрою глаза. Але в новому світі ніхто нічого закривати не буде. Ми будемо жити наповненим абсолютним життям, тому що свою душу не можна обдурити, обманути. Неможливо обманути себе, коли ти її почуваєш. І ось вчора у нас з моїм партнером був черговий, чергова розмова, і він каже: блін, ти так багато проводиш часу вдома, можливо, ти підеш кудись працювати. Я кажу, та я не хочу кудись йти працювати, просто щоб працювати. Я хочу, щоб я кайфувала від цього. А тут, знаєте, там розмови про душу, дослідження, яснобачення, ну тут і <laughs> українською не, не завжди легко людям донести, мені важко, але ще й англійською. Ну, тобто, це, тобто я кажу, я а, окей, відмовлюся там від чогось іншого, але зараз я буду жити в гармонії зі своєю душею. Я буду робити тільки те, що я хочу, а те, що я не хочу, я робити не буду. Інше питання, ви, мабуть, зараз скажете, а я не знаю, чого я хочу. Як зрозуміти, чого я хочу? І саме про це цей підкаст і шістдесят <laughs> аудіо я записала. І дуже важливо кожну секунду, кожен день за, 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 задавати собі питання, а чого я хочу насправді? А, і знаєте, коли я задаю собі питання, і там постійна відповідь а, сміятися, посміхатися. Я хочу, щоб мені було весело і цікаво. І там, де мені не весело і не цікаво, я не хочу бути. Такий вийшов цікавий підкаст. Я сподіваюся, що ви щось для цього взяли з нього, щось зрозуміли, був якийсь інсайт. Поставте, будь ласка, лайк цьому аудіо.